Мойсей Фішбейн. Пошепки, димовища сірчані. Пошепки, димовища, сірчані, пломені од мене одведи. Онде, Отче, пагорби в сюрчанні, поночі дісталися води, онде сон сумирного ягняти, голубина злагода, зело, кубла і оливини, обняти все, що є, що житиме й жило. Леготи злетіли, не займало, не було, не снилося. Сюди, онде, Отче, явлено замало. Онде, Отче, ондечки. Суди. Переможного миру вам!